Вітаю вас! Відео виключно для українців. Чому? А воно стосується кредиту М В Ф і тарифів Ж К Х. Значить, дивіться. Та Рада директорів прийняла рішення, що Україні виділять, ну, майже шістнадцять мільярдів, п'ятнадцять цілих шість десятих мільярда доларів. Ну, це, правда, на чотири роки, тобто виділяють чотири роки будуть. Хоча не виключно, що можуть виділити там тільки перший транш, потім не виділити, це буває. Але це не основне. Основне – вимоги. Я знаю, знаю, що всі починають <laughs> в мене нападати. Де ви це взяли? Сайт М В Ф. <laughs> На сайті М В Ф є взагалі, що ви зрозуміло, коли Рада директорів приймає рішення, то там такий розширений документ розміщається на сайті М В Ф. Да, як правило, він на англійській мові. Буває, перекладають на українську, не заперечую. На англійській є. І там дуже дотошно, там графіків дуже багато, дуже багато табличок, щоб ви зрозуміли. Ну, це ж не просто так Рада директорів приймає ні з того, ні з сього. Вона говорить, ну, ми ж проаналізували. І згідно цього документа там є так звані маячки. Тобто, що Україна повинна виконати, причому навіть розбита по датам. Розуміли? О, там їх дуже багато, не будемо. А там є дійсно маячок, який стосується тарифів Ж К Х. Я вам говорив, вимога М В Ф ліквідувати дотації тарифів Ж К Х за рахунок державного бюджету. Що зараз відбувається? Тарифи на світло, на газ, на тепло в Україні дуже занижені. Але що значить занижені? Ви платите мало, але ж просто мало ж не буває. І за рахунок державного бюджету оцю різницю покриває. М В Ф говорить, це неправильно, що так не можна. Ну, взагалі М В Ф вважає, що дотація тарифів це шкодить економіці, ну і шкодить державному бюджету. Тому що, дивіться, яка ситуація. Да, на сьогоднішній момент у нас, ну ви самі розумієте, державний бюджет, грошей не вистачає і так далі. Але для того, щоб покрити цю різницю, майже сорок мільярдів гривень, гривень, не доларів. Багато, багато. І М В Ф говорить, припиняйте. Тим паче, що ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли це все починалося, М В Ф сказав, що давайте так. Починайте піднімати тарифи, щоб на якомусь етапі ви це все убрали, і у вас було як в Європі. В Європі дотацій немає. Там є яка ситуація. Якщо дійсно людина соціально не захищена, отримує адресну соціальну допомогу. Те, що в нас субсидії. От у нас теж така ситуація. Якщо людина, ну, потребує, то їй дають. Але всі платять по ринку. І тому, та дійсно, одна з вимог підняти тариф. Але не, не так, щоб раз, а по етапу. Чик-чик-чик-чик-чик-чик.
І друга вимога – навести лад із боргами ЖКГ. Чому навести? Ну, ем ве еф вважає, що, хлопці, повинен бути порядок. Я розумію, що ви добрі, ви такі, <laughs> але повинен бути порядок. Якщо людина не платить по боргам ЖКХ, її треба покарати. Європейська практика. І звертаю вашу увагу, що так як ми рухаємось в євроспільноту, та ж сама ситуація. Якщо ви хочете жити як в Європі, то по тарифам ЖКХ ви повинні платити так, як по мобільному. Ну, от ви мобільним користуєтесь. Якщо ви не платите, що відбувається? Його відключають. Правильно? Правильно. Те ж саме з тарифом ЖКХ. Не заплатили? Хоп! І відключили. По-європейськи. І дійсно до цього ми рухаємось. Ну просто, ну, зразу це складно, а поетапно да. Що це означає? У нас зараз є законопроект, ще правда не прийнятий, який передбачає дійсно, ну, більш жорстоке покарання для тих, хто не хоче платити. Але там вони як пропонують. Дивіться, у вас, наприклад, є зараз борги ЖКХ. Якщо ви знаходитесь в зоні бойових дій, то вам, скажімо так, можна не платити і навіть там щось обіцяють списати. Раз. Якщо ви не в зоні бойових дій, обов'язково платите. Але якщо у вас є борг, вам пропонується укласти угоду про реструктуризацію, і ви починаєте цей борг погашати самостійно. Але при цьому всі нові платіжки платите сто відсотків. сто. Ніяких менше. Зрозуміло. Але за це вам не будуть нарахувати пеню. Ну, така пільга. А якщо ви не хочете, дуже просто. Ваше майно арештовують. Автоматично. Там вони просто хочуть упростити цю систему, щоб хлоп і все. І це не конфіскація, це тільки арешт. Ну арешт, значить, ви нічого зробити з ним не можете. І тоді вже дійсно, якщо ви дуже такий шкодливий, ви з вашої зарплати будуть двадцять п'ять відсотків вираховувати для того, щоб погасити тарифи ЖКХ по боргам. Так, так. А іншого шляху немає. Розумієте? Ну просто місце. Ну і в майбутньому, от, наприклад, ви не заплатили за світло, відключили. Не заплатили за газ, відключили. Не заплатили за тепло, <laughs> якщо є можливість. Там є ще це така поправка, розумієте. А от воду ні, не можна. Знаєте, воду відключити, каналізацію теж не можна. <laughs> А електроенергію, так. Тобто, ну, буде таким методом виховувати. Тому що, дивіться, яка ситуація. От коли Польща вступала, та ж сама ситуація. Борги, тарифи дуже низькі, там те ж саме. І через коліно так, хоп.
Ой, матюкались, нічого. Да, да, побісились, поругались, але от, ну, на сьогоднішній момент ви говорите, от чому в Польщі така велика зарплата? Тому що тарифи високі. Тому що, розумієте, яка ситуація? Коли тарифи високі, немає цієї дотації, тоді, відповідно, люди не погоджуються працювати за низьку зарплату. Просто всі. Не тільки там Іванов Петро, всі. Тому що ви ж розумієте, що тарифи високі, і людина говорить, хвилинку, якщо ви будете мені так мало платити, то я не зможу заплатити за комунальні послуги, який мені зиск з вами працювати. І тому людина говорить ні. Так один говорить ні, другий, третій, і тоді вже бізнесмен, хоче то чи не хоче, хопа! І зарплата як в Польщі. Так вона працює. Прибалтика так же саме пішла. Так же теж, ой, тяжко там шум, там, там взагалі дуже тяжко, тому що все-таки Польща якось так швидше, а Прибалтика, і вона так болісно, болісно. Ти бачиш, там навіть квартири відбирали у боржників, там було багато чого. Але нічого, знаєте, так виховали людей, зараз от говорять, от Прибалтика, да, ну, співставити. І от фактично ем ве еф і Євроспільнота теж нам радять це зробити. Да, боляче, да, неприємно, але по-іншому, ну, зробити неможливо. Тому що, ну, нормально, давайте так. Якщо ми говоримо, ми хочемо жити в Європі, щоб у нас була зарплата в Європі, то спочатку піднімаються тарифи, вони, так сказати, такий стрес добре дають, заодно вирішується проблема з боргами, теж стрес, щоб люди вже платили, знали, ні, ні, страшне, треба платити. Тому що дивіться, в Польщі чому платять? Знають, тільки не заплатив, холоп, і відключив. О! Хоча теж ругалися, але нічого, привикли. І платять вже зараз. Там навіть буває, беруть кредити. Ну, взимку беруть кредит, щоб заплатити тарифи ЖКХ, а влітку погашають. Нічого, працює. Знаєте, якось люди привикли, говорять, ну, нормально. Треба ще якось жити. Треба жити. Отак воно працює. І от якщо ми хочемо як в Європі, то будемо виконувати рекомендації ем ве еф і рекомендації Євроспільноти. По-іншому, ну ніяк. А ці всі розмови, прийде добрий дядя, спише, ні, ні, борги списати не можна. Борги – це реальні гроші. От все, що ви не заплатили, це фактично ви не заплатили компаніям, які реально виробляють, ну, або електроенергію, або газ, або тепло. Тобто, що означає? У них є, тобто, ви їм заборгували, у них нема грошей купити вугілля, газ. Нема фізично. Да, на сьогоднішній момент їм там, вони в борг понабрали. У них теж борги, тобто вони взяли вугілля, не заплатили. От час від часу ви чуєте крики, там шахтарям не заплатили. Чому не заплатили? Та тому що ви ж не заплатили, і їм нема чого платити. Крім того, час від часу ви там чуєте, ой, там проблеми з газом. Да, тому що газ купити гроші треба. А ви ж не платите.
З електроенергією це ще більше проблем. Тому, да, дійсно, для того, щоб нормально працювало, треба, щоб ви все платили по ринку. І ще раз по ринку. Не отак от дешево, а й по ринку. Тоді у вас є стимул економити, реально економити. Є стимул енергозбереження, енергоефективності. Красиві слова. Але поки не придавить, ні, не працює. Я говорю, що от чому в деяких випадках, коли наші попадають в Німеччину, говорять, ой, там так економлять. Ага, а то ж не тільки економлять. Вони, ну, і стараються дійсно раціонально використовувати. А у нас, а, я не розумію, як. Воно ж все ж дешево. А так ні, прижали, вже працює. Так що у нас ось така от ситуація. Ну, ви не хвилюйтесь, зробиться. Да, я розумію, хтось війна і так далі. У нас все щось заважає. А починати треба. Так що от, починаємо зараз наводити лад з ЖКХ, перш за все з тарифами, з боргами і рухатись в Європу. Тому що це теж одна з вимог для того, щоб нас прийняли євроспільноту. Якщо ми зробимо тарифи як в Європі, тобто без дотацій, якщо у нас не буде боргів ЖКХ, ЄС прийме. А з боргами ні. Ну ви ж розумієте, просто ніхто не хоче приймати економіку, яка така. Всі ж хочуть якусь економіку таку нормальну. Тоді воно працює. Так воно все працює. А поки що, дякую вам за увагу. Ну і до побачення. До побачення.